Сьогодні день непростий, урок важливий, чарівний. Ми до п'яти будемо рахувати, весело цифри всі учити. А хто ж нам в цьому допоможе? Динозаврик Рора. В садку він все підряд шукав і крок за кроком рахував. Тож сідайте зручно, малята, будемо з Ророю ми рахувати завзято.
Привіт, малята! Я динозаврик Рора. Сьогодні я гуляю в саду і хочу тебе навчити рахувати до п'яти. Готовий? Тоді ходімо разом.
Рора зупиняється, бачить червоне яблуко.
О, подивись, яблуко. Давай порахуємо. Одне яблуко, цифра один. Повтори зі мною. Один.
Рора йде далі, бачить два метелики, які літають навколо квітів.
А хто це літає? Метелики? Які гарні. А скільки їх тут? Два метелики. Цифра два. Повтори. Один, два.
Рора підходить до квітів, чує бззз.
Ой, глянь, бджоли літають. Порахуємо їх. Три бджілки. Цифра три. Повтори. Один, два, три.
Рора йде далі та бачить кущ із малиною.
Ммм, яка смачна малина. Скільки ягідок на кущі? Чотири малинки. Цифра чотири. Давайте разом. Один, два, три, чотири. А ось дерево з вишнями, які вони соковиті. Скільки їх? П'ять вишень. Цифра п'ять. Давай разом. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один це яблуко на гілці, два метелики на квітці, три бджілки гудуть в траві, чотири малинки смачні, а п'ять вишеньки на дереві. Разом з Ророю ми йдем, цифри весело ведем. Раз, два, три, чотири, п'ять, будем з радістю лічити. Разом з Ророю ми йдем, цифри весело ведем. Раз, два, три, чотири, п'ять, будем з радістю лічити. Рора йде, рахує все навкруг. Кожен крок — це цифри й звук. Раз стрибок, два мах хвостом, три, чотири під дощиком, а п'ять танцює з хвостиком.
А зараз гра. Я скажу тобі число, а ти знайди правильну цифру на екрані. Де цифра два? А де цифра чотири? А тепер знайди цифру три. Ми весело рахували сьогодні. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер ти вже справжній молодець. А щоб не забути, подивись це відео ще раз. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові уроки. До нових зустрічей. Бувай!